І мене в тій хаті до гарячки доведуть. Ну курва, сонце пече, вона мені каже, йди коси. Ну та я що маю здоров'я лишити на тій траві, бо воно виросло, що люди скажуть. Та я в сраті мав, що люди будуть повідали. Я якби знав, що така підстава буде, коли я виросту в селі, я би вже до міста давно одним втік і жив би як пан. І мене би ніц не хвилювало. А то одне посчитають паталахи. І ну, де то зроби, де то зроби. <laughs> Ну, йди то, я кажу, я в дитинстві мене така мама гнала по городах з батьком вбили мене. То в мене таке враження було, що мама не дитину вродила, а коні, щоб куро робоча сила була. І ще ніц не змінило, як виріс. І як був малим, завжди якісь людські діти, дітиська ще бавили, десь батьки відпускали, а мене не от на припоні тримали в хаті і що. А мама казала до мене, виростеш, будеш ходив де хоч, а зараз сиди вдома і роботу робити. І що, виріс? Що ще змінило? 6 днів ходжу на роботу, на семі думаю, щоб ще не І отак життя прийшло. Та де то ти сидів дурне в Польщі на заробітках, нахрен я їхав сюди до того села, там би сику поляшку знайшов, би, ну би бімбер попував і короби яйця чірхав. Валерка, зараз буду косити, перед тим скажу файного анекдота. Має родити жіночка, і в неї двойня, знаєте. Ну, а в неї такий чоловік непутьовий. Ну і наші доктора питає, каже, докторе, каже, що треба робити, щоб діти були розумні? Доктор каже, та як дитина вилазить, каже, зразу її легенько бийте по голові. Та все, ну вона почала родити дуже ще. Вилазить перший малий, бо якраз голова почала стирчати. Вона по тій голові починає, малий скоро назад і каже до другого, каже, братан, каже, лізь через сраку, каже, бо засада. Ах, дивіться, яка пшеничка файна, який колос грубий, ні? У мене завжди файно роди, але то добре, що зараз во комбайн загнав і маєш чистий спокій. Юй, людоньки, я як пам'ятаю, хто коли все сі вручну робило. Що моя мама ще натерпіла, що вона ще наробила, батя п'яний спав, а вона нас отаке вово брала, і ми йшли з нею на город. Вона приходила, в неї руки поспухали, очі ще кров'ю залили, а вона ще мала худобу попорати. Їсти дітям зробити, Боже, що вона ще намордувала? Але колись люди мали силу, мали як робити. Я по собі пам'ятаю, колись і кінь скакав і хуй мав, а зараз же все. Зараз во півгодини поробиш, до побачення. То зараз молодіж отако я все маю, все, що хочу. А колись ми дуже бідно жили. Ми з мамою не мали що їсти. Батя він такий, о, знаєте, п'яний спав завжди, по других бабах ходив, він мами не хотів. Мама ще тако мордувала. Знаєте, ми настільки були бідні, що як до нас злодії до хати прийшли, то ми з мамою їх обікрали. О. А батя си другу знайшов. І що, він нам не допомагав, ми в тому житті самі собі вирізали дорогу в майбутнє. О, фу, на його шлях трафив, як то пече.
Та то треба шанувати себе, та то курва треба робити так, як другі хлопи. Ніц в хаті не роблять, треба такого, знаєте, на жінку пердіти, на дітей насрати, треба про себе дбати, курва. А я завжди такого всіх шкодую, щоб ніхто ще не наробив, то що сам робити, та ну, та то можна лігти. Хлопці, вибачте мене. Так, прийшов на обід до магазину перекусити. Легенько, бо вже сі змучив. О моє їдзення. Юпчанські файні чіпсики. І все, і кайф. Я живу за трьома правилами в житті, знаєте якими? То люби пиво, пий горілку і частіше рухай дівку. О, то ж дало кисню. Я завжди кажу, водка, водка і лебедка то є велика сила, кура має. А ну, пацани, напишіть, ви теж тако після робочого дня любите собі прийти або на обід до магазину, взяти того зимного, золотистого. Не дурно воно має золотий колір, бо воно на вагу золота. Я пам'ятаю, я колись як робив на будові, я такий був сильний, як небо, знаєте. Пили страшно з хлопами, його завжди перед будовою чвертку, щоб зажигання вистити, щоб всі руки не трясли. Та й мурували, та й файно було, чекайте. Але шеф такий, що деколи міг не платити. Ми так ще на нього дуже, знаєте, нервували. І раз ще напили на обід, як змурували одну стіну, на другий день впала. Той приходить, кричить, гвалт. Я кажу, а ти що хотів? Кажу, як оплачено, так і на Ха. Кажу, не будеш платити, то кажу, та хата так буде падала. Ще скочу з магазину зразу на поле. Пам'ятаєте, я вам показую, яка в мене капусточка була? Двічі як вона виросла. Двічі. Яка красива. Ой-ой-ой-ой, красота. Там до мене всі кажуть, гречку сади, гречку сади. Та де та то з нею, курва, геморою? Я, знаєте, в мене завжди така херня, що серцю натужно, то не нужно. Тому що зараз гречку посади, відвезе на завод, ще зараз, курва, там відходів, срака мотика, ні. А тут посадив і маєш чистий дохід зразу. <laughs> Подиви, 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 яка капуста файна, вище в'яже. <laughs> Правда, правда, правда. У мене є робоча команда, робоча бригада, професіонали. Жіночок з білого маю, та в них рука набита, вони приїздяють. І ну такого чвах, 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 іч, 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 що під ноль голять. Файні, знаєте, я їх поважаю як свою родину. Не п'ющі, не п'ющі, бо я то піяки не потребую на городі. Вони роблять як-небудь, а по-друге, воно ще до кінця не дійшло, воно вже думає, як випити. Я не хочу такого. А жіночки завжди на дзвінку, на сумках. Чекайте, я їм плачу тисячку дньовка, плюс полудні, я їх нагодую, ну і доставка. Позвонив, бус привіз, бус завіз, і вони роблять дуже відповідально, так якби в себе вдома. Тому я їх ще дуже тримаю, ну відповідно їм плачу.
Сказати, що під таку гору пікапа без колеса. Ну, це Льолік, кавалерка.
Давай вторую.
Вам ми вдячні просто.
Давай вторую пробуй.
Ща, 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 подожди, дай хоть на рівніше чуть-чуть.